Невеличкий секретний інгредієнт і все. Вважалася їжею для заможних людей. Овочі і білок. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню. Разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні ми з вами приготуємо те, що більшість дорослих вважає лише частиною дієти, а більшість дітей взагалі вважає за покарання. І я кажу про броколі і цвітну капусту. Броколі почали культивувати ще за часів стародавнього Риму. І взагалі броколі має італійське походження, і це слово перекладається як паростки капусти або квітуча капуста, що в принципі зрозуміло по її зовнішньому вигляду. Цвітну капусту в Європу завезли з Близького Сходу лише у 16 сторіччі, і спочатку цвітна капуста вважалася їжею для заможних людей. Мало хто мог її собі дозволити, і тому цвітну капусту подавали на столи до заможних відомих родин. Часи змінюються, але, як на мене, що броколі, що цвітна капуста досі трохи недооцінені у нас в Україні. І сьогодні я хочу поділитися дуже простим універсальним рецептом, як смачно і просто приготувати що броколі, що цвітну капусту вдома. Бо ці кучеряві капустяні брати не тільки смачні, а ще і дуже корисні, особливо броколі. Броколі – це взагалі кладязь цінних і корисних речовин. Тому сподіваюсь, що сьогодні я надихну вас частіше готувати у себе вдома ці страви. Перед тим, як почати, дуже прошу підтримати мене вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані, бо своїми підписками і вподобайками, а також коментарями ви кажете мені дякую і надихаєте робити більше смачного і класного контенту. А тепер поїхали! Отже, нам знадобиться цвітна капуста, тут приблизно 300 грам, брокколі, тут приблизно 400 грам, також знадобиться сіль, 4 зубчики чесноку, приблизно 2-3 столових ложки оливкової олії, трохи лимонного соку, копчена паприка. А якщо не знайдете копчену, візьміть звичайну, можна взагалі без неї. 10 грамів вершкового масла, 20 грамів будь-якого вашого улюбленого сиру. У мене це звичайний вершковий сир. Ніяких клярів, ніяких заморочок. Все дуже просто.
І перше, що необхідно зробити, це розібрати цвітну капусту і броколі на суцвіття. Теж дуже просто, просто ножем я отак от зазвичай беру і відділяю. Приблизно на такі суцвіття. Не треба їх прям розбирати на зовсім маленькі, бо так вони можуть переготуватися і стати занадто м'якими такими, втратити свій смак і корисні властивості. Ось приблизно на такі суцвіття я зазвичай розбираю цвітну капусту. І те саме необхідно зробити з брокколі. Теж просто розібрати на суцвіття. Оці палки я зазвичай трохи прибираю. Це молоде брокколі, тому ще така дуже довга паличка, тому я її просто обрізаю і воно майже само розпадається на суцвіття. Ось приблизно так. Ще з того, що підготуватися перед тим, як почати готувати, це треба буде просто натерти сир на дрібну терку і подрібнити часник. І, в принципі, все. Починаємо готувати. І почну я з приготування брокколі. І тут є такий маленький лайфхак. Неважливо, як ви далі будете готувати брокколі, додавати в омлет, в салат, запікати, смажити. Я вам дуже рекомендую для того, щоб брокколі зберегло максимальну кількість корисних речовин, а також свій смак і текстуру, перед тим, як готувати, занурте його у киплячу воду буквально на 30-40 секунд. Я зараз покажу, як це правильно зробити. Для цього треба каструля, яка от-от закипить, і миска з холодною водою. Ідеально з крижаною, тому я сюди ще у воду додам льод. Для чого це потрібно? Тому що я буду далі готувати. Зараз я обварю трохи, а потім далі покажу свій улюблений варіант, як приготувати брокколі на пательні. А якщо, наприклад, ви просто хочете його з'їсти, просто овочі альденте, то не обов'язково додавати льод. А так як я буду далі готувати, щоб брокколі не дійшло за рахунок внутрішньої температури і не було таке переварене і занадто м'яке, я додам у воду з льодом. Зараз все покажу. Як тільки вода закипіла, я додаю сіль і закидаю туди брокколі.
І все так, щоб воно повністю було в водичці. І все, 30-40 секунд, не більше. Ми не варимо його до готовності. Якщо ви хочете просто овочі альденте, тобто брокколі альденте, то можна хвилинку-півтори потримати, потім в холодну водичку і все, можна їсти. Не треба розварювати або довго варити брокколі. Вся користь і весь смак, коли він ще такий трохи хрумкий. Все, 30 секунд пройшло, і я одразу, можна вимкнути, дістаю і одразу кладу в холодну воду. До речі, так само можна приготувати цвітну капусту, якщо ви хочете просто цвітну капусту альденте. Але цвітну капусту, якщо ви хочете обсмажити чи запекти, її перед цим не треба обварювати в кип'ятки. Це стосується лише брокколі. І тепер брокколі трохи охолоне, я зілью воду і повернусь, покажу, як дуже просто і смачно його приготувати. Тепер я беру пательню, її треба гарно розігріти. На пательню я додаю приблизно столову ложку оливкової олії і наші 10 грам вершкової олії. До речі, вершкова олія – це такий маленький лайфхак, якщо ви хочете зробити страву смачнішою, хоч трохи смачнішою, додаєте трохи вершкової олії, вершкового масла, і страва вже смачніше, ніж зазвичай. Якщо ви готуєте суп чи борщ і до засмажки додаєте, окрім рослинної олії, вершкове масло, взагалі багато кухарів цим користуються. Навіть якщо смак не дуже, додав вершкового масла і вже набагато смачніше. І тепер на середньому вогні я викладаю суцвіття брокколі з одного боку на один бік, обсмажую їх буквально 3 хвилини, і потім треба буде їх перегорнути. Так, тепер я обережно перегортаю брокколі на інший бік. Можна, якщо вам подобається, підсмажити прямо до такої трохи золотистої скоринки, якщо вам подобається. Такий майже овочі-гриль. <laughs> До речі, якщо є пательня, гриль, це можна зробити на ній, теж буде дуже смачно і реально як овочі на грилі.
Так, я перевернула кожен шматочок. І тепер я додаю часник подріблений. До речі, броколі і часник, як на мене, це просто ідеальне смакове поєднання. Вони поєднуються і разом створюють щось просто неймовірне. І тепер я трохи додам сіль за смаком і перемішаю, щоб розподілити часник рівномірно. Ой, аромат пішов неймовірний. І, в принципі, майже готово. Ще 3 хвилинки. Невеличкий секретний інгредієнт і все. Тепер залишається додати лише секретний інгредієнт, і це просто лимонний сік. Буквально чайна ложка, зовсім трохи додаєте, перемішуєте. Повірте, зовсім трохи лимонного соку підкреслює і розкриває аромат брокколі з часником. Обов'язково спробуйте. І, можливо, по-іншому ви тепер не зможете готувати брокколі. І тепер я вимикаю і просто трохи зверху присипаю сиром натертим. І все, брокколі готове. Його можна їсти як окремо, так і в якості гарніру, а також додати, наприклад, до омлету, чи їсти з вареним яйцем, щоб поєднувати овочі і білок. Ось така смачна, неймовірно корисна і ароматна брокколі вийшла. Смачного! Тепер прийшов час цвітної капусти. Тут теж абсолютно нічого складного. Столова ложка плюс-мінус оливкової олії. Сюди я додаю пів чайної ложки солі, можна трохи більше, дивіться, за смаком. Нагадую, у мене 300 грамів цвітної капусти. І приблизно чайну ложку копченої паприки. Якщо не знайдете копчену паприку, візьміть просту паприку. Але копчена, вона надає такий трохи аромат, якби наче ви на кострі готували, запікали. Так, і тепер я все це сіль і паприку розмішую в олії.
І цією сумішшю я отак от змащую цвітну капусту. Гарно і ретельно. Я капусту виклала на деко, на пергамент. Неважливо, можна просто на звичайне деко, можна форму для запікання, куди влізе. Головне, щоб суцвіття не були один зверху іншого, бо так вони будуть зовсім різні на смак і на консистенцію, бо ті, що будуть внизу, вони не запечуться, а скоріше зваряться, а ті, що зверху, можуть підгоріти. Ось дивіться, яка краса. І тепер всю цю красу я відправляю в духовку, попередньо розігріту, 200 градусів, буквально 10-15 хвилин, дивлячись, якого розміру у вас суцвіття. Приблизно такі суцвіття 10-12 хвилин, якщо більше суцвіття, то 15 хвилин. Головне, за 5 хвилин до готовності не забудь посипати все це сиром, але я вам нагадаю. Як і обіцяла, нагадую, за 5 хвилин до готовності я дістаю цвітну капусту і просто зверху присипаю її сиром. Вже вона так смачно пахне, що вже хочеться з'їсти. Отак намагаюсь рівномірно розподілити сир зверху. І все, і залишається ще 5 хвилинок, і капуста готова. Все, 12 хвилин і цвітна капуста готова. Вона пахне неймовірно, дуже смачна. І зараз перекладу на тарілку, покажу, що вона ще і дуже красиво виглядає. Ось і все. Тепер ви знаєте, як швидко і просто приготувати броколі і цвітну капусту. І можете отримувати від них не тільки максимальну користь, а ще й насолоджуватись їхнім неймовірним смаком. До речі, такі рецепти взаємозамінні, тобто брокколі можна приготувати так, як я готувала цвітну капусту, тобто запекти, і цвітну капусту можна підсмажити так, як я підсмажувала брокколі. Тож спробуйте всі варіанти і напишіть в коментарях, який сподобався вам найбільше. Також буде цікаво почитати, як ви готуєте брокколі і цвітну капусту у себе вдома. Можливо, і я щось для себе спробую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.